Брат Іван Вікторович. Тепер я знаю. Думаю, якби Ісус Христос звернувся сьогодні, то Він так і сказав би, так? Іван Вікторович, чи ти любиш мене? Якщо так, то паси вівці мої. І паси ягнята мої. Це тобі побажання, брат Іван. Щоб ти знав, що вівці Ісуса Христа. Можливо, тобі схочеться так сказати, як сьогодні я чув. Там в мене в церкві, моя церква, моя отара, моя, значить, отара Божа. Я так собі думаю, той Петро сидить, Петро, Симон, Йонин, да? Паси вівці мої, а де вони? Ви знаєте, я приїхав в село Баранне. Я ще не чув такого заклику «паси вівці мої», але їх не було. І той Петро думає, де ті вівці? Ісус, а де вівці? Я готовий пасти, а де вони? Я хотів би, щоб ти пас вівці Ісуса Христа разом зі своєю Тетяною, і щоб це було для слави Божої. Побажання скажу, продовжую те, що Станіслав прочитав. Не переживайте, я дуже коротко. 20 розділ Дії. Слідуючий вірш. Ні срібла, ані золота, ні одежі чиєїсь я не побажав. Самі знаєте, що ці руки мої послужили потребам моїм та отих, хто був зо мною. Я вам усе показав, що працюючи так, треба поміч давати слабим та пам'ятати слова Господа Ісуса, бо Він сам проказав, блаженніше давати, ніж брати. Це для тебе і для церкви. Для церкви читаю Галатам 6:6. А хто слово навчається, нехай ділиться всяким добром із навчаючим. Одного разу брат запитав, а як це? Ну, каже, треба молитися. Ні, ну це добре. Другий каже, це треба, переживати. Ні, це добре переживати. Хто навчається, нехай ділиться добром, добром всяким. І з ким? З тим, хто навчає. Я не знаю, брат Іван, чи ти думаєш, що це в тебе таке повищення стало сьогодні? Але я хочу, щоб серце пастора це було серце слуги.
Я думаю, що це пониження. Бо це ж треба служити. Якщо хтось розраховує, щоб бути пастором, то це щоб мені служили. Ви знаєте, є такий, я на нього кажу, патріарх в Рівненській області, брат Василь Іванович Олійник. І він мені сказав так: знаєш що? Ну, не тільки мені. Пастор – це помойна яма, це тряпка, в яку дехто ноги витирає. Я так думаю, та не може бути. Ви знаєте, роки пройшли. Я часом думаю, може, то він правий? Він, може, під 90. Заспіваю одну пісню. Головні слова. Но ты все крепче Господа люби. Люби Ісуса, і в тебе получиться пасти вівці Його. Не вспоминай ушедшие тревоги и боль заживших ран не тереби. Дорога часто больно ранит ноги, но ты все крепче Господа люби. Дорога часто больно ранит ноги, но ты все крепче Господа люби. Земное все уйдет, уйдут морозы, пригреет солнце, расцветут цветы, и вытрет Бог своей рукою слезы, и вымет сам из ран твоих шипы. И вытрет Бог своей рукою слезы, и вымет сам из ран твоих шипы. Вот потому люби Его и смело против ветров иди в небесный край.
Господь поставил, делай свое дело, и если не поймут, не унывай. Господь поставил, делай свое дело, и если не поймут, не унывай. Не вспоминай ушедшие тревоги и боль заживших ран не тереби. Дорога часто больно ранит ноги, но ты все крепче Господа люби. Дорога часто больно ранит ноги, но ты все крепче Господа люби.